Вон з Польськи всім сказано.
Всім.
Вон.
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 Пшов вон.
Росія воює проти України різними способами. І ще на початку війни, в дві тисячі двадцять другому році, Путін хотів спричинити міграційну кризу в Європі, тому що ще до початку повномасштабної війни вони намагалися це зробити на білорусько-польському кордоні. Побачили, що поляки не пускають мігрантів, і зрозуміли, о, зараз буде в Україні війна, українці будуть тікати, і поляки їх не пустять, або як запустять, будуть скандали, буде криза і так далі. Це було величезне здивування ось цього чорта злого про те, що поляки прийняли українців з відкритим серцем, про те, що для українців будували ось ці е, міста для біженців, так як там, наприклад, сирійці десь живуть в Західнішій Європі, але українців туди не поселяли. А чому українців туди не поселяли? Бо поляки їх до себе додому забрали. Поляки з відкритим серцем прийшли до українців. Тепер це триває вже третій рік. До тебе приїжджають родичі, яких ти найбільше любиш. Скільки ти їх витримаєш? Ти їх любиш.
Певний час, так.
Якщо до тебе приїжджають чужі люди, скільки ти їх витримаєш? Навіть якщо ці чужі люди, вони безневинні, якщо вони тікають від зла, та, якщо вони ідеальні.
І ідеальні. Навіть ідеальні. Так.
А українці не є ідеальною жертвою, і вони дуже часто мають кращі машини за польські. Вони скупили купу нерухомості в Польщі, і цим піднеслися ціни на нерухомість. Тому що українці взяли всі гроші, які в них були, і тікали десь там з того сходу України, який окупований, і вклалися в Польщі, так? Вони собі купили нове житло, наприклад, тому що вони розуміють, що їм вертатися немає куди. Робітник чи таксист, який не дуже розбирається в цих всіх процесах. І він думає, українці живуть за мій рахунок, а насправді українці йдуть на роботу, українці працюють, українці принесли великі гроші в польську економіку. Одночасно політики мали би розуміти ці всі процеси і не підсилювати ці найнижчі суспільні настрої. Якщо дати волю, люди перетворяться в дикунів, буде не сила права, а право сили. Ну, те, те, що Путін робить в Україні.